В українській мові слова мій, моя, їх та інші називаються присвійними займенниками. У французькій мові ці ж самі слова називаються присвійні прикметники adjectif possessif. On commence. Французькі присвійні прикметники adjectif possessif мають наступні форми. Мій французькою буде mon. Наприклад, mon frère – мій брат. Моя французькою буде ma. Наприклад, ma sœur – моя сестра. Мої французькою буде mes. Наприклад, mes frères – мої брати, mes sœurs – мої сестри. Але тут є одна особливість. Якщо слово починається з голосного або з літери H, незалежно якого воно роду, будемо вживати присвійний прикметник в формі чоловічого роду. Наприклад, une équipe – команда, моя команда буде mon équipe. Une amie – подруга, моя подруга буде mon amie. Une habitude – звичка, моя звичка буде mon habitude. Твій французькою буде ton. Наприклад, ton frère – твій брат. Твоя французькою буде ta. Наприклад, ta sœur – твоя сестра. Твої французькою буде tes. Наприклад, tes frères – твої брати, tes sœurs – твої сестри. І не забуваємо, якщо слово починається з голосного або з літери H, ми будемо вживати присвійний прикметник в формі чоловічого роду. Une équipe – команда. Ton équipe – твоя команда. Une amie – подруга. Ton amie – твоя подруга. Une habitude – звичка. Ton habitude – твоя звичка.
Наближаємось до цікавого. Його французькою буде son. Наприклад, його брат son frère. Але і її брат теж буде son frère. Незалежно від того, чий він брат, його чи її, він все одно залишається чоловічого роду son frère. Її французькою буде sa, але і його теж буде sa. Наприклад, sa sœur – її сестра, але і його сестра теж буде sa sœur. Незалежно від того, кому належить та сестра, йому чи їй, вона все одно буде жіночого роду. Sa sœur. Їх французькою буде ses. Ses frères – його брати, її брати. Її сестри ses sœurs, його сестри теж ses sœurs. І не забуваємо про слова, котрі починаються з голосного або з літери H. Для них ми будемо вживати присвійний прикметник в формі чоловічого роду. Son équipe – його, її команда. Son amie – його, її подруга. Son habitude – його, її звичка. Далі простіше. Наш і наша мають одну форму – notre. Наприклад, notre frère – наш брат, notre sœur – наша сестра. І у множині наші буде nos, nos frères – наші брати, nos sœurs – наші сестри. Ваш, ваша має однакову форму для жіночого і чоловічого роду і буде votre. Наприклад, ваш брат votre frère, ваша сестра votre sœur. У множині ваші буде vos, vos frères – ваші брати, vos sœurs – ваші сестри.
І добігаємо вже, майже добігаємо кінця. Їх французькою буде leur, їх брат leur frère, їх сестра leur sœur. І у множині буде leurs, їх, на вимову майже не чуть, але кінцеву «с» ми бачимо, яка нам говорить про множину. І тому їх брати leurs frères, їх сестри leurs sœurs. Декілька сестер, декілька братів. Не забуваємо про слова, котрі починаються з голосного або з літери H. У множині ми будемо робити liaison vocalique, голосове зв'язування. Їх команди leurs équipes, їх подруги leurs amis, їх звички leurs habitudes. І у підсумку ми з вами вивчили присвійні прикметники. Les adjectifs possessifs. Мій, моя, мої, mon, ma, mes. Твій, твоя, твої, ton, ta, tes. Його, її, їх, son, sa, ses. Наш, наша, notre, наші, nos. Ваш, ваша, votre, ваші, vos. Їх, leur і множина їх, leurs. До нових зустрічей! Au revoir!